Дякую, Оресте. Отож, однією з сьогоднішнього ранку стало те, що видання New York Times опублікувало статтю, в якій стверджує про витік секретних документів США і НАТО, про їхню підтримку України і українського контрнаступу. За даними New York Times, цей витік уже оприлюднили в мережах Telegram і Facebook, і, мовляв, це, очевидно, зробили росіяни, трошки підправивши його перед публікуванням. З цього почнемо розмову з Андрієм Юсовим, речником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас.
Цей витік уже обговорюють і будуть іще обговорювати. Хочеться зрозуміти, наскільки це серйозно за вашими оцінками як речника розвідки Головного управління.
Ну, насамперед ми почули про те, що начебто він був, і почули засоби масової інформації. Дуже важливого, авторитетного, відомого, але я думаю, що оскільки є інформація, що Пентагон проводить розслідування, то ми повинні від Пентагону почути інформацію про це розслідування. Дуже важливо пам'ятати, що останнім часом, останні десятиліття, найбільш успішні спецоперації російських спецслужб проходять, власне, в фотошопі. І із попереднього аналізу, який ми побачили цих матеріалів, ми бачимо там брехливі викривлені цифри по втратах з обох сторін. Ми бачимо частину інформації, явно зібраної там OSINT засобами, тобто з відкритих джерел. Якщо говорити про потреби української армії, то це тематика, яка багато і змістовно обговорювалась на всіх рівнях, в тому числі офіційними особами і речниками держави України і сектора безпеки і оборони. Ні для кого не є секретом, що Україна ставила питання і ставить питання і про авіацію, і про танки, про боєприпаси і багато інших речей, які так нам потрібні для швидшого звільнення українських територій окупованих, для збереження життів українських солдат і мирного населення. Все інше ми будемо чекати, звичайно, офіційних коментарів, але я думаю, що українському суспільству переживати стосовно цього точно підстав немає. Контрнаступ буде, і головні плани справді ворог побачить і відчує на собі на полі бою.
Про головні плани, наскільки сказав секретар РНБО пан Данілов, знає максимум 5 людей у світі. Тому я думаю, що цього витоку там нема. Принаймні, сподіваюся.
Пан Данілов знає, про що говорить, оскільки очолює конституційний орган Раду національної безпеки і оборони, і справді це надсекретна інформація. Багато партнерів, багато обміну інформації, але остаточне рішення приймає Україна і українське військово-політичне керівництво, безумовно, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. І це правильно, що коло людей, які поінформовані про остаточні рішення і плани, максимально звужено і, безумовно, такі рішення приймаються, ну, скажімо, вирішальні і доленосні в останній момент з міркувань багатьох, в тому числі, безумовно, з міркувань безпеки.
Добре, Андрію, але хочеться зрозуміти, а для чого теоретично росіяни, якщо вони навіть отримали, припустити, що вони отримали доступ до якихось документів, і російська розвідка заволоділа ними, для чого їм це оприлюднювати в публічній площині? Ну, розвідка отримала ви документи, користуйтеся ними, щоб ворог не знав, що ви знаєте його плани. Але ні, вони їх виливають в публічний простір, показуючи, що ми знаємо щось. Для чого вони це роблять?
Ну, знову ж таки, це ми зараз з вами розмірковуємо, так?
Так.
Тому що якщо інформація підтвердиться, будуть відповідні офіційні заяви, зокрема з боку наших американських партнерів. Наразі їх немає. Якщо уявити от подібний сценарій, для чого росіянам він потрібен, насправді мотивація є. І мова йде не лише про витік, це може бути всуціль вигадана інформація. Сьогодні використовуються всі засоби і інструменти для того, щоб уповільнити або зірвати український контрнаступ і звільнення українських територій, для того, щоб уповільнити або зірвати допомогу міжнародної проукраїнської коаліції для українських сил безпеки і оборони. І, звичайно, Росія залишається потужним гравцем із чималим фінансовим ресурсом, який може застосовувати і проводити різноманітні кампанії ІПСО, дуже дороговартісні часом. Тому для того, щоб зірвати допомогу Україні, можуть піднімати ставки, наприклад, займатися ядерним шантажом і розповідати, що от в Білорусь поставлять ядерну зброю. Або розповідати про те, що вся зброя з України начебто крадеться і потім опиняється на чорних ринках, що вже доведено, що це фейк, і доведено неодноразово, але тим не менше російські пропагандисти і агенти впливу продовжують ці наративи просувати. Так і тут показують, ми бачимо там абсолютно спотворені цифри втрат в цих документах. Це робиться з метою дестабілізувати ситуацію і в Україні, стабілізувати ситуацію на території так званої РФ, тому що там суспільство теж відчуває рівень знищених і ліквідованих рашистів в Україні, для того, щоб породити певні сумніви серед громадськості євроатлантичної спільноти. Тобто мотивації для подібних операцій є. Чи ми маємо справу з витоком чи з банальним ІПСО, тобто фотошопом, ну це взагалі окрема історія, я думаю, що відповіді незабаром будуть.
Добре, чекаємо тоді справді офіційних результатів розслідування, коли Пентагон його проведе, але повернімося до тих фактів, які у нас уже є. Наприклад, Брянська область. Російська Федерація не дуже нею цікавиться, ми якось, виходить, так більше цікавимося Брянською областю, тому що там навіть губернатор каже, що можна 9 травня може цього року і не святкувати, так, щоб не злити українців, особливо там постійні рейди якихось російських добровольців. Що, за вашими даними, відбувається на Брянщині?
<clears throat> Ну, насамперед, я думаю, що Україна не цікавиться Брянською областю, Україна цікавиться відновленням власної незалежності і суверенітету в межах кордонів 91-го року. Те, що відбувається на території так званої Російської Федерації, відповідальність влади і колективного Путіна, і всі ті події, які мають місце і на Брянщині, і в інших регіонах, або в барах Петербурга, це прямий наслідок Путінської політики, військового вторгнення в Україну і, власне, пряма відповідальність Путіна. Так, ситуація на самій Росії стає все більш напруженою. З'являються місцеві групи активісти, які готові до тепер уже збройного опору проти внутрішньої окупації, якою вони вважають владу Путіна і його режим, і в такий спосіб захищати власні права, оскільки влада Путіна позбавила населення самої Російської Федерації до будь-яких легітимних засобів боротьби. І іноагенти, і тюрми, і замахи, і напади – це все, це той режим терору, в якому росіяни вже давно живуть. Ну, значить, не всі хочуть з цим миритись. Тому так, є цей аспект, є аспект поневолених народів і їхнього пробудження, усвідомлення того, що, власне, Росія їх використовує як гарматне м'ясо, в тому числі і в війні проти України. Тому цей анахронізм, яким є сучасна Російська імперія, яка називається Російською Федерацією, безумовно, в ньому дуже багато протиріч. І ці протиріччя саме от в такій гострій фазі, ну, стають все більш очевидними і рано чи пізно призведуть до трансформації самої Російської Федерації.
От Головне управління розвідки неодноразово повідомляло про те, що окупанти з тимчасово окупованих українських територій вивозять свої сім'ї превентивно в Росію, побоюючись українського контрнаступу і взагалі помсти партизанів, які діють на тимчасово окупованих територіях. Але територія Росії, я думаю, ви погодитеся, вона може виглядати справді безпечно хіба що з українських окупованих територій, де ведуться активні бойові дії. Самим росіянам Росія вже теж не виглядає такою безпечною країною, і припускаю, що ті росіяни, які дивляться трошки далі, ніж на день-два в майбутнє, вони теж вивозять свої сім'ї. То якщо колаборанти і окупанти вивозять з української окупованої території свої родини в Росію, куди вивозять свої родини росіяни? У вас є такі дані? З самої Росії?
Такі дані, звичайно, є, і ця інформація відстежується і Україною, і міжнародною розвідспільнотою. І, безумовно, ми можемо констатувати, що російська еліта, власне, в Росії майбутнє своїх дітей і сімей переважно не бачить. Але те саме, коли ми ведемо мову про колаборантів і окупантів, які тікають з України, це привілей, і його мають лише керівництво і командування або окупаційна влада. Тому що ось очільники продають нерухомість, вивозять сім'ї в якісь умовно безпечні місця. Хоча ми розуміємо, що вже Пітер, наприклад, для них точно не є безпечним місцем, і, власне, і Москва.
Ну, там 150 кілометрів до НАТО.
Але і, ну, за кордон вже виїхати не така можливість. Це не стосується рядового складу. Їм продовжують розповідати про те, що так зване СВО йде за планом, а те, що вони риють траншеї і вже на території самого Криму і його пляжів, ну це начебто такий план і так має бути.
Насправді всі, я думаю, розуміють, що це брехня, але продовжують брехати самі собі. Це сьогодні головна проблема самих в цілому росіян і частково мобілізованих. Більшість із них не хотіли би брати участь і гинути в цій злочинній війні. В них з одного боку немає вибору, а з іншого боку вони не готові за цей вибір боротись.
Ну, все-таки, от які країни є зараз прихистком, основним прихистком для росіян, які тікають? Ми знаємо, що вони в Аргентину їздили, поки там Аргентина не припинила оцей туризм з народження дітей і переселення на законодавчому рівні. Де ще вони шукають оцей прихисток?
Не так багато варіантів залишилось. Ми можемо подивитись, куди можуть отримати візу або без візи виїхати представники російської бізнес-еліти, влади. Плюс колективний Путін розуміє, що треба вводити певні обмеження і вже і самим чиновникам, їхнім родинам не так легко покидати. Тому як якісь буферні зони залишається пострадянський простір, ну а далі вже як вийде вирішити чи домовитись.
Пострадянський простір – це в тому числі і Білорусь, але Білорусь тепер починає бути нашпигована ядерною зброєю.
Білорусь меншою мірою, тому що, власне, потім з території самої Білорусі не так просто виїхати чи вивезти свої сім'ї.
Ну, але ви не бачите оце намагання зараз Путіна поглинути Білорусь шляхом цієї союзної держави, яка ніяк не вдається її...
Ну, це ж така боротьба нанайських хлопчиків, яка вже багато років триває. Тобто ці намагання, цей рожеві сни Путіна або повністю поглинути, або втягнути Білорусь і Білорусь втягнути повноцінно в наземну операцію участь у війні проти України.
Ну, ядерку дали.
Ну, це те, що дуже хочеться Путіну, те, про що багато говориться, але результатів ми досі не маємо. Ядерку ще не дали, я перепрошую, про неї говорять. Це розмова, причому це була заява не офіційна, не якогось державного органу чи під час якоїсь заяви, а під час інтерв'ю пропагандистському ЗМІ, тобто самому собі. І далі це предмет торга, це підвищення ставок по ядерному шантажу. Нічого нового в цій інформації ні для України, ні для світу не було. Тому що, власне, сама Білорусь говорила про те, що бере на озброєння ракетні комплекси, які можуть бути носіями тактичного ядерного озброєння. Готувалися відповідні зміни до Конституції, які коригують без'ядерний статус. Ну і багато інших речей, які вказували на те, що це можливий сценарій. Якщо говорити про безпеку регіону, то тактична ядерна зброя там вже розміщена, Калінінградська область, власне, росіяни там вже присутні. Тому тут це, ну, підняття ставок і шантаж. Жодним чином на поведінку українських сил безпеки і оборони, на поведінку наших партнерів і союзників стосовно допомоги по деокупації українських територій це не вплине.
Дякую, Андрію, за розмову. Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки Міноборони України, був нашим гостем. Продовжимо буквально за кілька хвилин випуском новин.